Топові незеритові інструменти, імбова фул зачарена незеритова броня і, звичайно, прокачані елітри з енду. Так, це я просто роблю березу, і в цьому б не було сенсу, якби не... Шо? Якби не проект «Паляниця», де ми виживаємо всі разом та будуємо цивілізацію. Це малесенька історія, як маючи все, я чуть не залишився без нічого. Здоровенькі були. Донедавна я знімав контент російською, але зараз настав час заговорити рідною мовою. Підтримайте мої початки вподобайкою та підпискою, адже разом ми сила. Це майнкрафт українською, з вами Ліхтарик, нумо до перегляду. Я просто в шоках від того, як палко ви мене зустріли. Перший відос, куча переглядів, куча лайків, а ваші коментарі гріють душу. Просто хочу вам сказати величезне дякую за підтримку. Ви мої батареєчки, які заставляють мене світитися яскравіше. Скажу ще декілька слів в кінці відоса, а зараз головна частина. Погнали! Знайомтесь, це Мансфера, і моє виживання на паляниці почалось не з дерев'яних інструментів, а саме з цієї людини. Він мені показав, як крутити Binance на сервері, щоб у тебе було все. Ми не просто так робимо бамбук, адже з нього можна зробити палиці, щоб кинути жителів на ізумрудики. І, надбавши достатню кількість деревини, Мансфера провів невеликий екскурс, де ще знаходиться перша точка маршруту – трейд-холл з жителями. Це були самі легкі гроші. Збагривши палиці та придбавши деякі інструменти, наступною точкою, куди ми вирушили, був Енд. Бо вже там жителі паляниці створили ферму досвіду на ендерменах. Поколупавши трохи доглих та пошаманивши біля столу зачарування, я отримав свою першу ультимативну сокиру. На цьому моменті Мансфера мене покинув, а я відправився робити ще декілька аналогічних кругів, щоб задбати більше ізумрудиків, а за них купити собі моднявих шмоток. Я почав виживати на сервері з другого тижня після так званої перерви на паляниці, але ви просто вдумайтесь, за ті два тижні, враховуючи, що спочатку були деякі технічні проблеми, гравці разом, керуючись тільки світлою ідеєю, створили вже непогану інфраструктуру, яка дозволяє таким гравцям, як я, швидко розвинутись, щоб творити, і це надихає. Мені знадобилося менше години, щоб стояти фул зачареній броні на зет чотири з фуловими інструментами, такий собі спідран, і що робити далі? Пф, лол, звичайно, що бігти по елітри. Довго розганяти інтригу не буду, чи вийшло, чи не вийшло. Ви самі вже бачите, як я карабкаюсь на свій перший човен, в якому мене чекають мої перші елітри. І здавалося, чому я так на цьому загострюю увагу, а те, що Енд відкритий вже цілий тиждень. Цілий тиждень на сервері, Карл. Мене навіть трохи відмовляли від того, щоб я йшов шукати елітри, бо наче Енд вже облутали. Але ні, я вам так скажу, головна ідея цього монологу – просто ніколи не здавайтеся. І ріл, у вас все вийде. І в мене вийшло до цього моменту.
Але добре, що я виклав елітри у Ender Chest, тому, набравши повні легені повітря, я повторив вище описаний шаблон. Палиці, жителі, емеральди, багато емеральдів, алмазні речі, стіл зачарування. Єдине, що змінилося, тепер я буду подорожувати на елітрах, що допоможе мені в пошуках нових нерозвіданих територій. А фармилка ендерменів та трейдхол допоможе мені їх зачарити, аби вони мені слугували, поки я знову не звалюся у бездну. Жух! Хочу познайомити вас ще з однією людиною, яка відіграє одну із ключових ролей у цьому відосі, це Орвакт. А поки що він ділиться зі мною невеликою кількістю феєрверків для комфортної подорожі. І тепер, коли я заряджений не тільки шмотками, а ще й ціллю знайти елітри також і для моїх тімейтів, з якими я будую тематичне місто, про яке я розповім трішки пізніше, і просто представте лице людей, які завіряли мене, що Енд залутаний, що в мене немає шансів, коли я знаходив одне місце з човном за другим і фактично лускав їх як горіхи, де смачною начинкою був лут. Просто людина, яка пробула на сервері всього день, уже по розвитку має іноді більше тих гравців, що грають тут від самого початку. Єдине, чого в мене ще поки що не було, це ті лампові вечори, що вони проводили разом тут в Дискордику, граючи в одну гру на одному сервері. І знаєте, в чому прикол? А часто реально летів непомітно. І це все тому, що ти сидиш в дуже приємній компанії людей, які об'єднані однією метою. Ось так, залутавши ще три пари елітрів та вичерпавши весь запас феєрверків, я залишився в пустоті на краю енду, і мені б довелося довго ковиляти до центру чи в пошуках порталу, якби не мій рятівник Стрілок, також досить одіозна та цікава персона, яка мене ще не раз врятує, а також буде дуже часто мелькати у цьому відосі. І звичайно, що порятунок мого часу не безкоштовний, а тому від всього серця, просто відриваючи від себе, я подарував йому аж цілу алмазну броню для коняки. Просто подивіться, наскільки він задоволений. Ух! Наступним кроком в моєму виживанні на паляниці була незеритова броня. І на цю ідею погодився ще один чувачок з Діскордику Амадей. Хоча пекло було відкрите з самого початку серверу, і там був якийсь чувак, який викопав до хреніліард незериту, плюс люди крім нього копали, але ця затія набагато простіша, ніж елітри. У нас було дві тактики. Або копати на шар вище, або нижче від того, де вже було прокопано, або ж просто знаходити місця, де нікого ще не було. І бінго, в нас повні кармани незериту. Ще трошки помістивши глину, до нас доєдналася ще одна людина – Кубгард. Він ака шалена бджілка, ака мирного рішення не буде, чи пінгвін Ріко із Мадагаскара, який постійно має при собі декілька шашок динаміту та з вогниками в очах каже «Кабум!». Побомбив вісім лет Донбас, ми ще надбали трохи незериту. За декілька годин в мене з'явився незеритовий сет, навіть з надлишком. В той же день відкрився лут-світ, в якому можна було трохи відірватися в плані своїх гріферських амбіцій, адже в ньому правила щодо рельєфу були відсутні і можна було копати де завгодно, будувати все, що завгодно і просто грабувати. Хе.
Чим я й зайнявся, збиравши деякий ряд ресурсів для майбутнього будівництва. Не знаю, наскільки це важливо, але я вперше мав справу з Варденом, і яке ж це незвичайне відчуття досліджувати Deep Dark. А сам Варден просто вище будь-яких похвал. Ну і так, як правил було менше, то можна було трошки побешкетувати разом з технічним адміном. Там в дискордику була просто нереальна атмосфера. Я думаю, ви самі все розумієте, наскільки чил. Якщо трошки похвастатися, то я брав невелику участь у створенні деяких лорних вставок. Я думаю, якщо ви слідкуєте за каналом Ізялька, то ви в темі. Ось я з початку відосу в повному обмундируванні та з достатньою кількістю деяких ресурсів займаюся просто чисткою території. Ні, звичайно, я не спорю, це також одна із важливих частин будівництва, але чому не будую? Під тематичну музику та фотажі нашого хімтек міста розповім про те, як один із самих великих та продуманих проєктів на рівні з кайфами Ізялька та Гунаром Хайбрека з Біркою був за крок до видалення. Я зараз дивлюсь Breaking Bad, not bad серіальчик, і там є одна така персона, Пінкмен. Так, до чого це я? А в нас схожа людина також була. Він наче робить те, що треба, але іноді слова та заклик до дії розуміє критично невірно. З однієї сторони, він допоміг структурувати наші архітекторські будні під час перерви на паляниці, і це допомогло наше місто зробити надвеликим та продуманим. Тому в чому проблема? Все просто, йому не сподобалась система переносу нашого проекту на паляничну карту, і він вирішив просто видалити світ. Мої слова в минулому відосі, якщо не дивилися, раджу чекнути, були направлені на багатошаровість системи, на те, що вона виглядає занадто складно. Але цей чудик придумав собі якусь революцію, але спіткнувшись об свої амбіції та тотальну непідтримку, просто злився з нашим проектом. Ми сиділи в такому тільті. Шкода, що в мене немає записів тієї атмосфери в Дискорді, але все виглядало так, наче наш проект викреслюють з паляниці. Але лол, пососи, мальчик! У мене був реплей, з якого Орвакт витяг карту. Так-так, той самий Орвакт, який врятував Хімтек. І тепер просто вдумайтесь, скільки би ми встигли зробити і навіть доробити, але не вийшло, адже із-за однієї дури ми сиділи А Ф К майже дев'ять днів. Це занадто багато. Особливо враховуючи, що челендж всього на тридцять днів. Тупо руїна. Але паляничники надлюди. До речі, хімтековці, ось вони всі зліва направо, Челік, Іспепелітель, Спайдер, Орвакт, Веном і, звичайно, що Бівер. Саме завдяки їх пустотливим ручкам таке місто, як Хімтек, існує. Люди, що дивилися минулий відос, знову ж таки раджу його чекнути, якщо не дивилися, помітили, що в фотошах присутні ті будівлі, які не пройшли по конкурсам. Але за допомогою хлопців ми довели їх до стилістичного апофеозу та інкрустували в основний дизайн. Єдине, напевно, завод лишився майже без змін. Ага, значить, челендж тридцять днів на створення цивілізації. Хм, звучить непогано, тільки лол, ми все це побудували за сім днів, сім днів, сім районів. І перший був Еншент.
Якщо коротко, це місце розкопок, місце, де ми можемо доторкнутися до історії наших предків, до їх буденності, ну кроч. Слідкуйте за каналом Ізі, він любить лор розганяти, а ми тут просто будуємо. Так як я ліхтарик, тому місія по реалізації світла в цьому підземному місці була покладена на мене. Ліхтарі просто створюють неймовірно теплу атмосферу, просто приємно тут знаходитися в своїх думках на лавочці під тисячолітнім деревом. Наступним проектом, який я допомагав будувати від самого початку до кінця, була підводна база. Її було кайфово будувати із-за двох причин. Перша – це те, що у воді ти майже як в креативі, друге – шейдери. Це просто казка якась. Сонячне світло пробивається через товщі води, відблискуючи на поверхнях проекціями хвиль та розсіюється холодним відлунням десь там у глибині. Забавно, що підводний сеттинг мені не сильно подобається із-за своєї мокрої натури, але сам процес будівництва був як ковдра восени. Болотний екофутуризм. Місто, яке скоротило кількість шкідливих викидів до рекордних мінімумів. Курортне, я би сказав, лакшерне місце. Навіть дивно від того, що настільки зелений та чистий район межує по сусідству з індустріальною, трошки бруднуватою імперією Хімтек. Ось вона, ілюстрація інь і янь. Ось так технології в симбіозі з природою створюють нереально живописний тандем, даючи нашій цивілізації ще один шанс. Але поки що все тільки в наших з вами руками, і ми це ще не раз доведемо, адже разом ми сила, і це ми декілька разів довели на паляниці, як приклад, добули декілька десятків стаків заліза буквально за лічені години. Звичайно, не завжди вдачно, ось як, наприклад, тут, де я не справився з керуванням елітрів, протаранив своїм обличчям над тверду гору. Настільки тверду, що я отримав квиток прямим рейсом прямо на спавн. Але лол, я на паляниці, де завжди буде поруч стрілок, який мене врятує вже вдруге. Він, правда, залишив щось собі із моїх речей, але мені цього було не шкода за мій порятунок, і я точно не хотів його за це спалити. Хімія і технології. Саме з цим асоціюється Хімтек, а тому було сплановано збудувати саме завод, який не пройшов по конкурсу в Дум район, але дуже добре вписався в стилістику міста. Ще й до того будівля функціональна, адже це ферма заліза, причому надприбуткова. А його потрібно було ще багатенько. Шкода, що в мене не вийшло залишитися на будівництві цієї структури, а тому на наступний день я вже міг спостерігати велич металургійного заводу своїми очима. Ще декілька слів про райони, в яких я не брав участі в будівництві. Вікінгове кіберпанк місто Гунар. Це безумовно найбільше та наймасштабніше місто на Паляниці. Раджу вам переглянути більш докладніше на каналі Хайбрека та Бірки. Буде забавно, якщо ви про них дізналися від мене. Якщо що, Пишіть про це в коментарях. Японське кіберпанк місце з лаконічною назвою Японськ. Досить дефолтна тема для реалізації, але від того вона не стала менш видовищною. Шкода, що на паляниці збудована тільки невелика частина цього мегаполісу, але я впевнений, що все попереду. Ще прикольний стиль, особливо для такого поціновувача Євангеліону, як я, це андерграунд хай-тек. Шкода, що в мене немає ні скрінів, ні футажів, можливо, якось колись покажу, але структура реально схожа на місто Токіо три. Під землею, що росте зі стель як сталактит. Ну і звичайно кайфи ізялька, про які я не бачу багато сенсу розповідати, адже це надзафоршений район на паляниці. Тому поки в останні години люди будували кайфи, я копав землю. Що? Так. Це мій невеличкий персональний проєктик, який символічно для мене поставив крапку на паляниці. В перші дні, як тільки я вивчав цей сервер, знайомився з новими людьми та просто блукав по просторах Майнкрафт світу в пошуках пригод, моє око впало на декілька хаотично посаджених дерев в Енді. Просто прикиньте, як на мене вплинула ця картинка, навіть дещо сумбурна, що я проніс ідею озеленити Енд від самого початку до кінця паляниці. В прямому сенсі, останні години до закриття я ставлю свої останні блоки в Енді в кінцевій точці Майнкрафту. Ось так закінчилась наша невеличка пригода на паляниці. Цей відос точно не про челендж, точно не про якісь там будівлі чи мега-дупер-пупер проекти, і навіть не про мене, як би це смішно не звучало. А про що тоді? А саме про людей, що оточували мене на сервері, ось вона, ідеальна цивілізація, де як би погано чи добре не було, як би тяжко чи легко не було, ми разом. І це саме головне. Зустрінемося вже зовсім скоро, бо це тільки початок. Маленьке откровення. Чесно, я боявся переходити на українську мову і особливо говорити нею, коли все твоє оточення говорить виключно росіянською. Але ви – це щось з чимось. Саме ви мене заставили повірити в те, що я не помилився, що це потрібно і не тільки мені, що я не сам, як я кажу в своєму інтро, разом ми сила. Кожен ваш лайк, коментар і просто перегляд надихає робити більше. А тому я тепер буду стрімити тут на Ютубі та на Твічі, дечим ділитися з вами у Тіктоці. До речі, маленький спойлер до наступного відосу з'явиться там, якщо вже не з'явився. Ну і все це підкріплю деякими думками та інсайдами у моєму різнонаправленому телеграм-каналі. Всі ссылки в описі. Доєднуйтесь, адже ви разом зі мною творите історію.